Провінційні вісті на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Через негоду на Тернопільщині 11 населених пунктів залишилися без електропостачання. Про це повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода на своїй сторінці у Facebook. Без світла залишаються понад 1500 споживачів у зонах обслуговування Бережанського, Гусятинського та Чортківського ремів. Аварійні бригади з самого ранку працюють над ліквідацією наслідків негоди та відновленням подачі електроенергії. Дощі, похмуре небо та щільні хмари. Цього тижня погода у Тернополі стала прохолоднішою та з опадами. У гідрометеорологічному центрі запевняють, що така ситуація цілком сприятлива для цього періоду. Та чи варто очікувати прояснення та бабиного літа у наступному місяці, дізнавалась наша знімальна група. Тривалі дощі, хмарне небо та холодне повітря. Кінець вересня у Тернополі виявився похмурим і некомфортним для містян. Негода на Тернопільщині та в обласному центрі пов'язана з надходженням атмосферних фронтів зі сходу. Про це повідомляють у Тернопільському обласному центрі з гідрометеорології.
Середньодобова температура повітря до 2 градусів є нижчою за норму, яка би вона мала бути на ці дні. Така погода, як я вже зауважила, збережеться ще нас так десь до четверга. Буде в нас дощити, температурні показники не порадують нам високими своїми <laughs> цифрами, скажімо так. Впродовж доби чекаємо від 5 до 10 градусів тепла.
На вихідних температура повітря дещо підвищиться, каже Оксана Озимків. У суботу можливий невеликий дощ, а вже з неділі синоптики очікують надходження холодного атмосферного фронту із заходу. Це може знову принести дощі, типові для осіннього періоду. Однак остаточні прогнози щодо цих змін давати поки що зарано.
Але все ж таки це ще трошки далеченько. Чим поближче буде в нас до неділі, відповідно, ситуація може й помінятися. Він може швидше піти, може затриматися. Але все ж таки думаємо, що день неділі буде із дощами.
Порівняно з останніми днями вересня, початок жовтня має бути комфортнішим для жителів області. За довгостроковим прогнозом Українського гідрометцентру, температура в жовтні очікується приблизно на 1 градус вище за кліматичну норму. А от чи буде цього року бабине літо, наразі невідомо.
Думаємо оптимістично, тому що кожен рік ми маємо бабине літо. Звичайно, якої воно тривалості, ми такого не можемо сказати. Це буде знову ж таки залежати від того антициклону, який він до нас прийде і наскільки він затримається на територію Тернопільщини. Жовтень тільки починається, Бабине літо, звісно, що буде. Якої воно буде тривалості, це вже буде друге питання.
Загалом в Україні синоптики прогнозують тепліший за норму жовтень із нестачею опадів у більшості областей. Найтепліше, за прогнозами, буде у першій декаді місяця, а ось відчутне похолодання прийде в другій половині жовтня. Вдруге пройшла нацвідбір дитячого Євробачення. 13-річна Ангеліна Глогусь другий рік поспіль війшла в шестірку кращих учасників всеукраїнського конкурсу. Цьогоріч тернополянка буде виступати з піснею «Моє серце», яку для неї написала співачка Альона Альона. Про що пісня та коли відбудеться фінал дитячого Євробачення, знає наша Антоніна Ричкун.
Вона впевнено йде до своєї мети навіть попри поразку. Ангеліна Глогус із Тернополя вже другий рік поспіль бере участь у дитячому Євробаченні. Минулого року дівчина увійшла в шестірку фіналістів та виступила із піснею «Плачуть янголи». Каже, попри те, що не вдалося перемогти, не зупинялася, а відразу почала готуватися ще більше, щоб цьогоріч показати кращий результат. У дитячому Євробаченні 2025 Ангеліна виступить із піснею «Моє серце», яку для неї написала Альона Альона.
Моє серце б'ється, моє серце диха, навіть серед лиха. Я ще живу.
Ця пісня про те, що настає світанок і наші серця продовжують битися. Альона Альона мене побачила. Коли я подала заявку на Євробачення, вона сказала, що вона мене бачить в народному стилі, а коли я вже співала на самому нацвідборі, коли я змагалася з учасниками, щоб прийти до фіналу, вона побачила мене зовсім у іншому стилі, це вже естрадний.
Відтак дівчина співатиме пісню в народно-естрадному стилі. Вона зізнається, рада співпраці з Альоною Альоною, адже та змогла відчути її і написати композицію, яка найбільше відповідає її характеру та голосу. Перемога у такому конкурсі – одна з найзаповітніших мрій дівчини, до якої вона прикладає чимало зусиль і часу, але у цьому їй допомагають і ті, хто оточує.
Моєю найбільшою підтримкою це є моя сім'я, моя родина та мій викладач з вокалу. Моя найбільша мотивація – це, напевно, коли я перемагаю в конкурсах, тоді я хочу ще більше перемагати, і тоді в мене є ще більше натхнення працювати далі.
За традицією, учасники конкурсу визначали свій порядок виступів методом жеребкування. Цього року Ангеліні Глогусь знову дістався той самий номер, що й минулого – шостий. Уже 12 жовтня вона змагатиметься за право представити Україну на дитячому Євробаченні в Тбілісі.
Вони доводять, що книги – це не минуле, а сучасність і майбутнє. Щороку 30 вересня в Україні відзначають Всеукраїнський день бібліотек. З цієї нагоди для працівників книгозбірень організували урочистий концерт, який об'єднав близько 250 відвідувачів. Окрім цього, під час свята оголосили переможців обласного конкурсу «Бібліотечний Оскар». Як пройшло дійство, дивіться далі.
Патріотичні пісні, слова вдячності та відзнаки за багаторічну працю. Так у нашому місті відсвяткували Всеукраїнський день бібліотек. У Тернопільському академічному обласному театрі актора і ляльки зібралися близько 250 працівників книгозбірень та усіх, хто дотичний до цієї сфери. Під час урочистого концерту відбулося нагородження з нагоди професійного свята. Серед відзначених Людмила Рюміна, яка вже понад 36 років працює у бібліотечній справі.
Вважаю цю спеціальність для себе, взагалі цю роботу для себе не тільки корисною для когось, але й дуже цікавою. Хоч вона на сьогоднішній день є дуже складна. Ми не лише книгозбірня на сьогоднішній день. Люба бібліотека на сьогодні є в першу чергу інформаційним центром.
Людмила Рюміна ділиться. Найбільше цінує свою роботу за можливість допомагати людям, насамперед у пошуку і здобутті нових знань. Для неї це свято – нагадування про важливість і користь її щоденної праці.
Під час професійного свята згадується все, що ти робиш, і отримуєш за це якусь вдячність. Ну, ми, собственно, працюємо не за цим, але все рівно приємно, коли це помічається.
Цьогоріч уперше провели обласний конкурс «Бібліотечний Оскар». Його результати та нагородження оголосили під час урочистого свята. За словами Світлани Байталюк, аби визначити переможців, комісія протягом року відвідувала бібліотеки у Тернополі та громадах, вивчала їхню роботу, співпрацю з місцевою владою, а вже після цього обирала найкращих.
Хто працює, хто креативить, то відповідно є результат, тому що має бути чітке усвідомлення. Сьогоднішня бібліотека, вона відходить від стандартів класичної бібліотеки. Це сучасний інформаційно-ресурсний центр, де можна отримати книжку, де можна почитати, де можна попрацювати з комп'ютером, де можна відвідати курси іноземних мов, це може бути літні табори.
Переможців визначили у 6 номінаціях – за найкращі ініціативи, проєкти, допомогу та здобутки бібліотек Тернопільщини.
На цьому випуск новин завершився. Я бажаю вам гарного вечора та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.